В даний момент фундаментальна наука для України є дійсно дорогим задоволенням, але ми маємо розуміти, що втрата фундаментальної науки, виїзд за кордон залишків науковців будуть більш непоправною втратою для майбутніх поколінь, ніж, наприклад, якщо ми знайдемо якісь мінімальні ресурси для того, щоб притримати цих молодих науковців або їх старших колег, для того, щоб вони залишилися в країні і там через 5-10 років вони почнуть нормально працювати, і держава зможе давати їм кошти на коштовне обладнання і таке інше. Найбільш вагома підтримка, яка може бути з боку держави до фундаментальних науковців, це увага до їхніх проблем, це взаємодія із суспільством, яке намагається реформувати наукову сферу. Зокрема, зараз готується новий законопроект про наукову та науково-технічну діяльність. І от було б дуже добре, якби Міністерство освіти і науки України, яке формує цей законопроект і подає його до Кабінету міністрів України, дослухалося до науковців, які мають світовий досвід та розуміння проблем науки і мають свій погляд, як науку реформувати. Тобто у нас є декларативні заяви, у нас є якісь законопроекти, які дозволяють бізнесу формально де юре долучатися до наукових розробок, але бізнес цього не робить, тому що, на жаль, у нас бізнес ще недостатньо еволюціонував, щоб розуміти, що сьогодні він повинен вкласти, образно кажучи, 1 мільйон євро, і він відіб'є цей мільйон євро через наукові розробки через 5 років, але це буде вигідно, і це буде наша розробка, і цей бізнес буде потім з цього жити. Тобто наш бізнес зараз звик отримати там 300%